Ви помітили? Останнім часом щось поменшало новин про війну. Зауважте, з ефіру навіть зникли диванні експерти, які на кожне свято прогнозували нам вторгнення путінської орди. Цікаво, чи дійсно в Донецьку та Луганську нічого не міняється? Чи нам просто вклали в голову необхідну інформацію і зараз намагаються заморозити конфлікт? Це здається неможливим, але війна на Донбасі вигідна майже всім, крім, звичайно, простих людей. Фактично в Донецьку та Луганську створена величезна сіра зона, обсяги контрабанди через яку це мільярди доларів, які контролюють з одного боку ватажки народних республік, а з іншого – ватажки українського уряду. А ще не забувайте, після революції Донбас став справжньою годівницею для олігархів, які за допомогою власних АЗС та магазинів збувають поклонникам руського міра крам втридорога. Програма «Гроші» розбиралася, кому ж насправді вигідно продовжувати конфлікт на Донбасі.
З окупованої території до нас їде вугілля. А з української сторони в комплімент голодним терористам ланцюгами вантажівок контрабандисти женуть помідорчики, хліб, тушковану яловичину та, звісно же, холодне пиво.
Ми пішли на сторону ЛНР і почали з місцевими говорити. А вони кажуть, так, каже, це ж в годину по 100 камйонів проходило.
Проблема торгівлі з окупантами стала руба.
Нонсенс з ворогом його воюючи, його підгодовувати.
В особливостях торгівлі з окупованою територією розбиралася програма «Гроші». Це селище Комишуваха, що на Луганщині. Звідси до лінії розмежування рукою подати. Саме сюди, неначе магнітом, тягне десятки тонн контрабанди.
Ми за один день наловили більше, чим Росія везе за місяць гумконвоя на Донбас.
Цих переляканих чолов'як, які намагалися доставити тонни алкоголю окупантам, знайшов на об'їзній дорозі голова Луганської військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль.
Вчера 168 машин задержали. И устроили мне тут бунты на Лисичанске.
Виявилося, що водії вантажівок просто чекали на зелене світло від терористів, аби безперешкодно перетнути кордон та завести їм їжу.
Хуй ложил на ваши угрозы. Пешком будете ходить с той и с другой стороны. А пиво, мочу пусть пьют. Разворачивайтесь, езжайте себе в Славянск и в Краматорск, откуда приехали.
Не встигли сепаратисти протверезити без алкоголю, як у населеному пункті Родіна Москаль натрапляє на ще 11 фур, проте тепер з їжею.
Мы с Харькова едем домой.
А как вы через посты проходите? Я не могу проехать, мне переворачивают все. И багажник, и бардачок, и все. Ты с фурами едешь. Ну ты что, с парашюта упал?
Вот еще.
168 фур за день. І все це незважаючи на те, що на території Луганської області діє повна заборона на переміщення вантажного транспорту.
Хто хоче, хай ходить пішки.
Більше того, на першому ж блокпості контрабанду мали б зупинити. Але, схоже, військові вирішили закрити на неї очі.
Починають домовлятися з представниками, незалежно від того, яких структур наших силових. Таким чином отримують зелене світло на перехід на ту територію.
Виявляється, що протягнути вантажівку крізь блокпости простіше простого. Варіант А: у маршрутному листі вказується український населений пункт, в який нібито везеться вантаж. Проте водій проїжджає його без зупинки та їде у невизнану республіку.
Вона може показати документи, що вона везе в якесь село, а потім проїхати.
Але такий спосіб несе за собою безліч ризиків та не дає 100% гарантії безперешкодного перетину блокпостів.
Керівництво 12-го батальйону територіальної оборони за власної ініціативи вирішило не пропускати вантажівки до окупованого Луганська.
Варіант Б – їхати полями та об'їзними дорогами, але й тут не все так просто.
Ну так насправді, ну як може така фура велика, гружена з ног до голови, поїхати якоюсь ґрунтовою дорогою? Це не може бути.
Тож, якщо врахувати ризикованість перших двох способів та заборону на переміщення вантажного транспорту, лишається варіант В – вирішити всі спірні питання на місці, і все це без зайвих формальностей.
Звичайно, при 300% чи 400% прибутку деякі відсотки можна і пожертвувати.
Така схема і справді працює. Журналіст департаменту розслідування 1+1 за бажання міг би стати дуже успішним контрабандистом.
Фуру провести через блокпосты сколько берут сейчас денег?
Это надо там их начальник с ним договариваться. А он в 9 часов полдевятого будет.
А ребята договариваются, знаете, пытались как-то.
Конечно, договариваться.
Воно і не дивно, адже рентабельність такого бізнесу просто вражає уяву. Ціна на звичайний для нас товар – хліб, молоко, овочі, фрукти та алкоголь – після перетину кордону з невизнаними республіками моментально зростає у 2-3 рази.
Кордону немає, митниці немає, податки митні сплачувати не треба.
Тож нахабство та жадібність беруть гору, і поволі контрабандисти з вантажівок пересідають на залізничний транспорт. Так, в рази безпечніше, жодних схем вигадувати не треба, і возити контрабанду можна вагонами.
Сепаратисти Вже відновили залізничне сполучення.
Ну а допоки Донбас лишається справжнім раєм для контрабандистів, загроза диверсій на мирній території України росте. Адже проконтролювати, з чим повертаються ці вантажівки з території невизнаних республік, неможливо.
Чи там, може, їде вже везуть хімічне озброєння, чи там везуть бактеріологічне, чи там, може, просто якесь везуть хімію, яка має небезпеку масового враження людей.
Між тим, перші результати боротьби москаля із нахабними контрабандистами вже є. 18 травня Рінат Ахметов офіційно заявив, що його торгова мережа «Брусничка» припиняє роботу на окупованих територіях.
Гумконвоїв Ахметова, те, що привозиться, воно постачається в торгову мережу, якою він володіє.
Тож сепаратистам тепер не бачити такої жаданої української гуманітарки.